Друзі, вітаю! Хочу поділитись двома простими речами. Речі справді досить прості, але рекомендую прослухати це відео два або то й три рази, тому що інколи не зразу доходить до серця, інколи треба переосмислити те, що ти чуєш. Перше, напевне, ви всі знаєте, що життя повинно мати ціль. Але друга частина цієї фрази, я б сказав би, що ваша ціль повинна бути варта вашого життя. Подумайте над цим. І друге, ви знаєте, намагатися покращити свій матеріальний стан – це нормально. Це нормальне прагнення кожної людини прожити повноцінне, яскраве, фінансово забезпечене життя. Але завжди пам'ятайте, що прийшли ми в цей світ з пустими руками і залишимо його теж з пустими руками. Всім вдалого дня!